Напередодні Старого Нового року святкування, розпочаті на Різдво, продовжує преподобна Меланія. У цей день ходять зазвичай переодягнені чоловіки, вітають людей із Новим роком, закликають до хати злагоду, добробут і багатий урожай. Разом із численним веселим гуртом у селі Побережжя Тисменицького району маланкували і наші кореспонденти.
У народі кажуть, господарям, до яких завітала Маланка з козою, буде у всьому таланити. Тому радо вітають не тільки цих переодягнених персонажів, але й іншу численну публіку. Вони на бубни грали, перехожих зупиняли, малечу лякали, газди гроші давали, а їх за це прославляли. Словом, веселилися. Василь та Маланка, молодий з молодою, були у центрі уваги. На весілля всіх запрошували. Цьогоріч побережжям козу водило до півсотні односельців.
Маланка у селі Побережжя де існує з давніх давен, але останнім часом вона так би удосконалилась за допомогою завдяки пароху, настоятелю церкви отцю Миколі. Громада села активно бере участь у маланкуванні. Значить, у селі існує до 15 маланок. І на сьогоднішній день у нас зараз це є найбільш кількісна маланка, це найбільша, який до 40 чоловік бере участь.
Ще довго у селі бубни били, маланці жениха шукали, газдам добробуту бажали і Бога прославляли.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос!